Ліна Костенко Крилатим ґрунту не треба? А й правда Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевне, правда пташина. А як же людина? А що ж? Людина живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має, вони ці крила не з пуху пір'я, а справди, чесноти й довір'я, у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії. Або з поезії, або з неї. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.